Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і перше, що я побачив, це те, що у нас появились дуелі. І дуелі це дуже даже хорошо. Правда, мапа тут уже, я не знаю, чи під Перла піде, тому що все-таки трошечки відкрита. Оці два пацика точно будуть там не самі погані, а от Перла можна було б далі покачати. У мене є на нього гіперка, але у мене нема 11 сили. Давай візьмемо, щоб в мене була на нього гіперка. От і все. І 20 вінстріку у мене на Перлі. Погнали прям відразу, без всяких розминочок, без нічого. Нова мапа. Попробуємо потестимо. У нього Ларі Лері, Пейпер і Спайк. Непогано, непогано. Так, прожимаю сразу гаджеток. Но все, що пацику треба було зробити, це ховатися за прикриттями і накидувати по мені купу демеджа. А насправді він трошечки провтикався і сразу репнув. Щас побачимо, що буде робити він на Пейпер. Бо на Пейпер йому треба мене дуже жорстко зонити, а не підходити до мене. Бо Пейпер буде дуже швидко відкисати. А мені просто треба його чуть-чуть позонити. І він там щас откисне сам по собі або від диму, або від мене. <laughs> Ну, поки що, якщо чесно, на розігрівочну, то челікс такий трошечки нубчик. Щас попробуємо розібратися з ним, трошечки підійдемо до нього. У мене хпшечок ще багато. Я просто підійду і получу купу плюх. Він ще ульт в мене вкине, тихо, отходимо. Він зараз почувствував запах перемоги. Нам таке не треба, нам треба відійти чуть-чуть, підхилитись. Понятне діло, що і він підхилиться, но це мені не сильно подобається. Проти Спайка тут буде тяжко, тяжко, прям тяжко. Но ульт рятує мене і вбиває його. У мене, кстати, остається геть мало хп. Но я одним персонажем його всіх убив. Так то я б міг би ще програти і попробувати побитися ще одним персонажем, но поки що легко. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. IP та версія на екрані та в описі під відео. Ну тут уже Перл не такий імбовий, як в минулій карті. Хто пам'ятає, той пам'ятає, там були кущі через всю мапу. От проти Лілі буде тяжко, напевно. Проти любого закидальщика дуже тяжко буде, тому що він може просто стояти за прикриттям і накидувати по мені, поняв? І я ж до нього не підійду. Ось отако, типа, поняв? І він отаму буде стояти. І я ж йому нічого не зроблю. А він мені може запльовувати. І саме тут буде тяжко проти Спраута грати. Проти Спраута буде мега тяжко. А ще тяжко буде, коли кінчиться тут все. Добре, що він не попав. У нього 80 хп лишається.
І я програю. Програю першу каточку. Це дуже погано. От тобі і прикол закидальщиків. Закидальщики тут дійсно сильні. Надо буде подумати і щось придумати. Так, на цьому пацику мені треба ульт нафармити, я вб'ю Дінича. Мені треба ульт нафармити. Так. Отако. Easy. Законтрили. Ну, правда, тепер цими пацанами мені проти Лілі, я не знаю, що робити. Він же ж має суто на гаджеті до мене щас прийти і вбити мене. Може. А він цим і займається. І він цим і займається, я ульт не туди кинув чуть-чуть, і все. І зараз, походу, буде перша моя поразка. Проблема велика, мені це не подобається, я не хочу битись проти Лілі. Я слив свого перла. Ну да, мені габела. Мені габела, мене з'їли, мене з'їли! Мене тупо з'їли, ти поняв? Мене тупо з'їли. І я провтикав свій великий вінстрік. Ну, звісно, вінстрік був на другій мапі наіграний, але мені, походу, не зняли кубки, чи що? Не можу поняти. Плюс 11 мені дало, але я ж зіграв тільки дві гри. Одну я програв. А, ось сьо. 507. А мене 504. А, так мені ерунду зняло. Мені типа з кожного по одному кубку зняло, чи що? А ну погнали. Надо буде зараз поміняти трошечки команду, вообще капельку. На капельку надо буде поміняти. Так, перший у нас Фенг, Шарф і Менді. Давай тестить. Фенг, здорова. Фенг сильний перець. Ну, не думаю, що у нього щось складеться зі мною хороше. Наприклад, зблизька він мені нічого не зробить. Так само, як і зараз Шарф. Шарф мені теж, по ідеї, нічого сильного не зможе зробити. Він, звісно, прожав гаджет, щоб потім на мене запригнути, там всі діла. Но у мене теж є гаджет. Я знаю, де Шарф. І я його лопаю. Це дуже хорошо. І остається одна просто Менді, яка тільки накидає здалеку, а її я, по ідеї, винесу. Мені дуже страшно іменно за закидальщиків. От пацики-закидальщики, вони крепкі. Вони реально крепкі, якщо ними правильно грати, то мене вони виносять. Так, ну 9 кубків ми заробили. Хорошо, поїхали далі. Бім-бім-бум-бум. Так, пік у них такий у нього. Ну, тяжкий, но жить можна. Сфінкса ми виносимо. Так, Ларі Лері. Лері Ларі. Закидальщик тема. І він знає, як проти мене грати. Він знає, як проти мене грати. І особо від нього не втечеш, чесно кажучи. Особо від нього не втечеш і особо його не доженеш. Ну, я справився якось, я якось впорався, не знаю як. І тепер, звісно, шансів у нього нема ніяких. Із-за того, що хпшечок у нього небагато.
А де він? А, ну він. Що ти, містер Лу? Що ми пождем, прожмем гаджет, щас зарядимося. І. Обалдеть, ти поняв, як він вміє? У нього гаджет <laughs> на безсмертя, так сказати, але він йому не допомагає. І ми знову виграємо і далі качаємо свій вінстрік. Насправді шкода, що вінстрік слили, но, так сказати, що поробиш? Нова мапа, нова мапа. Тут тепер закидальщики сильні, бо на минулій мапі закидальщиків навіть не брали, бо вони безтолкові були. А тут вони вже мають місце бути. Ну, пішли 8 біт за душем, він, по суті, мені нічого не зробить. Я отако просто прийду і вб'ю його. Бо в нього всі заряди в КД, бо він просто вистріляв все в молоко. Точно так же само я щас піду рознесу шарфа, а потім ще й кольта. І не буде в мене ніяких проблем. Так, ось тобі шарф. Він щас у мене, можливо, запригне. А він і запригує в мене, і ми його просто розстрілюємо, тому що йому не вистачає демеджа, бо в мене все-таки дуже багато хп. І так же само щас розлетиться і кольт. Правда, кольт захоче зі мною ще попехатись, я прожму ульту, сламаю барикаду і винесу його повністю. Насправді дуелі просто кайфовіший режим. Мені він дуже подобається, я постійно його чекаю, і всі ці дні я його тупо чекав, щоб сидіти набивати купу кубасів. Причому качати сразу всіх героїв. Ну, я би оцього Менді, напевно, би поміняв на грома, на всякий випадок. Отако. Отако б я зробив би. І погнали. Бо мімік у мене є спеціально для того, щоб винести закидальщика. От, типа, якщо я програю першим, я виносю його закидальщика. Бо програти я можу тільки закидальщику. Так, оце, якщо чесно, проблема. Тому що пацан, він крепкий. І він не згорить. І він буде бігати і розстрілювати мене. Ну він взагалі помиляється максимально. Я не розумію, як він це зробив. Він міг же ж просто взяти мене рознести. Ну, шарфа ми з'їдаємо на easy, і остається мех, яка все-таки має дуже багато хп. Не знаю, чи є в мене шанси проти неї, ну. Цілком ймовірно, що є. А, так пожди, я її взагалі пробиваю, ти бачив? <laughs> Вона сразу пішла хілитись, тому що робот у неї би кінчився, і вона щось вистрілює все в стіни. Непонятно на що. Ну що ти зробиш мені? Нічого, я тебе отако. Хоча громом, громом ти б міг мене винести. Міг би, но не зміг. Тому погнали далі. Ой, мені це подобається. Щас сижу, качаю кожного бравлера, сразу трьох прокачую. Ще й перла, який мені дуже сильно подобається. Так, Пем. Походу Нані і ця, на пушки. Забувся, як звати. Бонні, вроді би. Так, кстати, в Пем дуже похожа атака до моєї. Дуже похожа. Погнали. Щас трошки продефаємо її. Зажмемо її чуть-чуть. Вона вистрілює плюхи свої. Щас ми дождемося, щоб вона через верх втекти не змогла. Потратила всі свої атаки. І я, блін, взяв і промахнувся самою головною своєю атакою. Ну нічого страшного. Но зіграли ми максимально правильно. Проти Нані плюс-мінус грати треба так же. Вона дальнік дуже крепкий. У неї демеджа мега багато. Ну, всі плюхи вона вистріляла. Тепер можна пробувати нападати.
Отако. І все, просто з'їдено. Чисто скілом переграю, поняв? Скілом своїм. Оце мені подобається. Так, ну і що, проти Бонні сразу отако наплюємо йому чуть-чуть. Він, звісно, зараз зможе мене трошечки продамажити, потім тепнутись на мене, типа, пушкою, ультою. Ну я мега заряджений зараз. Мега заряджений. Він, в принципі, з однієї сторони правильно зробив, але в мене є ульта, яка його репнула. <laughs> І це дуже даже хорошо. Цікаво, скільки я вже кубасів тут налутав? 25. Непогано. Мені прям нравится. І ще, що саме головне, я пройшов квест на коїни. Дуже класно. Потім, само собою, мені ще чуть-чуть, і я там ще трошечки відкрию джуджу. Або я думав Лумі відкрити. Ну, поки що, напевно, джуджу відкрию. Хай буде джуджу. Хай давай постепенно, як підем, так підем. От, але мені по-хорошому надо Battle Pass. Опа, оце мені і треба було. Хе-хе-хе, тепер 8000 XP ми ще получаємо зверху. Забираємо блінги, значить. Раз, два. Забираємо пінчик, забираємо кредити на джуджу. І тепер ми її отримуємо. 26-й із 31 міфік героя. Ладно, забираємо її і давай відкривати нового. А в принципі, наскільки я розумію, дуже непоганий буде Олі. Він танк, давай його й викачувати. Само собою заберемо блінги, заберемо ще купу коїнів, заберемо ще пінчик, заберемо ще купу кредитів, ще блінги, ще гемаси і ще гемаси, ще пінчик, ще паверпойнтів дуже багато, щоб прокачувати моїх бравлерів, які в мене і так трошечки прокачані, але не сильно. Так, погнали далі. Блінги. Рарний стардропчик, кредити. Кредити надо. На Оллі, новенький бравлер. Ну, мені, напевно, Сфінкс більше би подобався, но і так пойдет. Так, ще купа гемів. Геми — це супер хорошо. Ще блінги, ще стардроп. Давай хороше щось. Нема хорошого. Нема, на жаль. Ще 2000 коїнів. От супер просто. Спрейчик. Бум. Давай сюди ще стардропа. Звичайно, на жаль, но все одно пойдет. І 200 кредитів. Суперово. Дальше, кстати, ще штуцер буде, а мені скільки надо? А мені надо ще 1300. А я, получается, прокачаю 1200. А, так я ще в цьому сезоні Олі викачую. Обалдеть. Так що в мене в шопі є? Щось є хороше, 15 коїнів. Ну, пойдет. А скільки в мене вообще всього ресурсів? 23 тисячі, 6, 12 тисяч блінгів. 12 тисяч блінгів. Так, на що там знижечки? А, знижечки то тут тільки в гемах. А знижечки то тільки в гемах. Це, звісно, не то, що мені треба. Так. Що в нас по клубу? Ну, Денчик мене жорстко обганяє по кубасам. Надо щось придумати з цим. Ну, в принципі, поїхав. Так, Фенга я розбиваю, Грома, скоріш за все, я розбити не зможу. А Фенг взагалі непонятно, що робить. Трошечки підпалив пацика, і він якогось чорта рішив здатись. Ну ладно. Ну як здатись? Він якось щось неправильно зробив, а от проти Грома щас буде тяжко. Надо ульту, головне, нафармити. Так, ну він догадується, де я є.
А я догадуюсь, де є він, і він взагалі неправильно почав грати і сразу репнув. Ну, а проти Ріко, якщо чесно, шансів у мене багатенько. Багатенько і дуже багатенько, тому що пацик хоч і ульту має, і він сразу її випльовує в молоко. Ну, я в молоко теж атаку плюю. Роблю ульту і репаю пацана. Супер easy. І получаємо ще 14 кубків. 14! Оце хорошо. Оце хорошо. І що, ми ще прокачали щось? Да, конечно, давай. Ще рарний стардропчик. Хорошо. У мене, кстати, герої всі 11 сили, поняв? Тільки в Грома гіперки нема. Но в Грома гіперка дуже хороша. Я б її, можливо, і купив. Да? А чо ні? Щоб ще й в Грома гіперка в мене була, хай буде. Я за нього часто граю. Хай буде. Так, не поняв, а чо ти без гіперки? Все, тепер з гіперкою сюди. Погнали. Так, проти Нані, Лу. А я вже грав, походу, з цим пацаном. Ну цей, походу, згорить, да? Да, він згорів вообще. <laughs> Так, проти Лу у мене шансів дуже багато. А от проти Бібі не знаю. А ні, це був не той Лу точно. Ну цей, кстати, мене має заморозити. Дуже не хочу, щоб він мене заморозив. Давай помансуємо чуть-чуть. От ульта його трошечки може мене застанити, і я помру. Обалдеть, прикинь! Оце то жорстко. А що мені робити далі? Він щас ульту нафармить, і я так же само замерзну. Отако! Є! Зробив діло! Фух, а як мені біту то пробити, я не знаю. Вона просто буде ховатись від мене. В неї ще швидкість велика дуже, блін. Вона мене просто доганяє. Ульту не хочу тратити. Ульту супер не хочу тратити. Но потратив. І конкретно жорстко промахуюсь і програю. Блін. Ну проти грома нема прийому, пацани. Проти грома нема прийома. А, ну хоча прийоми можуть бути. І за те, що вона швидка, вона мене просто перекручує через цю всю двіжуху і виграє. Жесть! Жестяк просто. Потна гра була, потна. Ну я би з ним ще раз би захотів би побитись точно таким самим составом. Бо я, звісно, на перлі трошечки провтикав момент і програв на Лу проти Лу. Тяжко, тяжко. Но міг би виграти. Міг би виграти. Ладно, Фенг така собі двіжуха. Проти Фенга ще ні разу не програвав. Не знаю взагалі, насправді, на що його сюди беруть. Якщо він, ну, типа нубчик вообще. У нього демеджа почти нема. Він проти команди класний, а соло він не дуже. От Френк, да. Давай я тако постою. Забать його на ульту.
А він особо й на ульту й не байтиться. Ну він репнув від вогню, від вогню! Від гаджета. Оце правильно було. І 8 біт завалити, я думаю, проблеми у мене не буде. Отако. Easy. Easy. Оце прям easy game був. Поїхали далі. Так, перший персонаж новий. Оця вроді як сповільнює. Цепками своїми. А, вони повертаються, вони реально сповільнює. Так, давай похилюсь. Ну тобі хана, друг. Тобі хана. Тобі хана. Хоч ти й сильний, без шуток, поки я розібрався, як проти тебе грати, але тобі хана прийшла. Опа, хорошо, хорошо, так то й так, пацан. Обалдеть, так, снаряди в нього повертають. Це мені не подобається. <laughs> Вони з автонаводкою. Вони реально з автонаводкою. Диви. Плюха влетіла, да? Щас, пацан. А, це через стіни буде бити. Хороша тактика. Хороша тактика. Ну, в мене теж непогано. Дождатися момента і вийти винести. Фух, і закидальщик. Закидальщик, закидальщик. Так як цей пацан знає, що робить, він буде точно ховатися. Но до мене не достане, бо він все-таки не на спрауті. Да, напасти на нього буде тяжко. Гамнюк. Гамнюк, просто гамнюк. Бач, правильно зіграв, а в мене нема швидкості, щоб його обійти. Но у мене є дуже класний перець. Дуже класний, який контрпікає оцих всіх двіжух. Якщо він хоч раз підставиться, а він уже підставився. Все, шансів у нього небагато. Раз попасти надо. Раз попасти надо. Один разок. Просто якщо я гейлом його не винесу, точніше міміком цим, то шансів у мене більше не буде. Но я встиг. Встиг і зміг. Хорошо, хорошо. Дуже даже хорошо. В цілому ми, кстати, непогано кубасів то нафармили. Я по факту більше вигравав, чим програвав. Просто отако тяжко сказати, скільки я точно нафармив, тому що в мене ж кубки всі розподілялись, а я не пам'ятаю, скільки в мене їх було. <laughs> Того я й не можу сказати. Ну, точно десь 80 нафармив. Кстати, непогано. Ну, на цьому, друзі, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.